Гостею, з майстринею з міста Кременчук Наталею Ромою. І ви знаєте, нам дуже приємно, що за власною ініціативою сьогодні нас привітати музично завітали наші друзі, заслужена артистка України Олена Мальцева та член Національної всеукраїнської музичної спілки Іван Темченко.
Бажаємо вам з цими музичними дарунками разом з головне міцного здоров'я, терпіння, наснаги, натхнення. І головне, що нам потрібно на сьогодні усім, це перемога, звичайно ж, наша найскоріша перемога.
Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо, я ж країну серцем всім люблю.
Гляну вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки,
кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Сьогодні до нас з Кременчука завітала неймовірна мисткиня, залюблена у свою справу. Вона дуже діяльна людина, скажу вам. Вишивання для неї давно вже стало справою всього життя. Надзвичайно талановита, я б сказала, працьовита, винятково тактовна і розважлива, причому як в професійному такому, знаєте, спілкуванні, так і в особистому. Чарівна, тендітна жінка, а її красиві такі дуже гармонійні роботи відвідувачі наших заходів вже бачили в спільних виставках, виставках декоративно-ужиткового мистецтва Полтавського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. І з радістю я вам представляю, і перш ніж надати слово, я розумію, що сьогодні творча зустріч з промовистою назвою «Життя вишите нитками». Але спочатку декілька для тих, хто, можливо, ну, ще не знайомий з пані Наталею, таких тезисів, невеличких таких. Наталя Вікторівна Рома, майстриня художньої вишивки, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України.
Носій елемента нематеріальної культурної спадщини, технологія виконання вишивки білим по білому, місто Решетилівка Полтавської області.
І дуже вдячна усім, хто прийшов сьогодні мене підтримати. Це зустріч, моя сповідь про те, як я прожила всі ці роки після того, як я закінчила школу. Ну, а з чого все почалося? Все, я так розумію, що все починається з родини. Я не розуміла, чому саме полтавська вишивка мені, це білим по білому, мені так вона до душі. А потім, коли вийшов фільм «Спадок нації», про це перший, який був присвячений до Дню Всесвітньому дню вишиванки, який знімає організатори. І там одна майстриня сказала, що звідки твоє коріння, те та вишивка тобі до душі.
Загорни мене, рідна, в твою вишиванку крилату, бо нестерпний вогонь нещадно карає мене, молитвами живу, їх не буває багато. Ти сорочкою вкрий, може, біль на хвилинку мине, молитвами живу, їх не буває багато. Ти сорочкою вкрий, може, біль на хвилинку мине. Загорни мене, мамо, у ласку незриму і тишу, бо душа так щемить, і від болю немає терпця. Я химерний цей світ назавжди, може, й залишу, як не скажеш мені дочекатись початку кінця. Я химерний цей світ, може, назавжди й залишу, як не скажеш мені дочекатись початку кінця. Загорни мене, мамо, у лагідну пісню і спокій, і співай, колисай на своїх мозолистих руках. Я засну, як колись, і війду в тайний передпокій, і розтану, мов сніг, у щасливих дитинства роках. Я засну, як колись, і війду в тайний передпокій, і розтану, мов сніг, у щасливих дитинства роках.